Вітаю, мої любі! З вами, як завжди, Tigrolin та відео, яке присвячується клубу Freedom Hearts. Можливо, ті, хто слідкують за інстаграмом нашого клубу, будуть трішечки більше в темі, адже там же ми давненько про цю новину розказали. Проте я вирішила зробити це відео на згадку, адже це наші перші змагання, міжнародні змагання з вестерну. Відповідно, був напрямок дріл, вестерн дріл. Для тих, хто не знає, це кінний вид спорту, який складається з групи вершників, які виконують різноманітні хореографічні маневри під музику. А це дуже гарне шоу, особливо в реальному житті, де все прям гарно зроблено. І цим, відповідно, видом спорту показують майстерність їзди на конях саме у групі. Це дуже сильно розповсюджене шоу у Америці, тож я його дуже сильно люблю. І як тренер клубу Freedom Hearts я захотіла прийняти участь саме нашим клубом у цих змаганнях. Хочу подякувати усім, всім, всім, всім учасницям клубу, які нас підтримували, які безпосередньо взяли участь у цих змаганнях. Це дуже приємно і надихає рухатись далі. А для мене це було щось таке новеньке, адже я ніколи не брала участь клубом у вестерн-змаганнях, як у будь-якому іншому якомусь клубі, або так само сама. Ну і, коротше, для мене це був великий досвід і перший мій досвід. У майбутньому, якщо дівчата мене знову ж таки підтримують, можна було поїхати ще раз, але ми дуже сильно подумаємо над цим рішенням, адже це змагання такі, які потребують дуже багато часу, зусиль усіх разом. Тобто, наприклад, я от створила схему, але ми її дуже довго вдосконалювали, але десь за а, пару днів до запису нашого а, самого відео ми повністю вже все проїхали і були впевнені максимально у всьому, що все буде прям гарно вилизано. Проте ще була важкість у цих змаганнях в тому, що вони були саме на таймінг е, алюрів, тобто усіх абсолютно, від кроку до кар'єру, тож це трішечки було важкувато продумати. Проте, знову ж таки, ми набралися досвіду, ми тепер трішечки виросли, ми знаємо, як де що проїхати, де як відлагодити щось. І це чудовий досвід, тож я дуже рада, що ми пройшли ще одну сходинку до звершення наших якихось цілей, самовдосконалення і усьому такому. Я тут можу ще вам довго розказувати про це все, але А трішечки по конкретиці я хочу велику вдячність сказати своїм дівчошечкам. Я дуже вами сильно пишаюся, ви неймовірно молодці і думаю, ці змагання зробили нас трішечки згуртованішими, трішечки ми втягнуті більш детально у вестерн, саме у цю дрилову дисципліну. Адже оскільки це новий напрямок для клубів у, у нашому ком'юніті, особливо українському ком'юніті, ну, мене радує, що ми саме от займаємося цим, ми ростемо і, надіюсь, будемо приймати знову ж таки участь у цих змаганнях. Повторюся, що я дуже сильно пишаюся нашими учасниками. От були такі моменти напружені трішечки, коли я вже не знала, як бути, і дівчата такі, а давай спробуємо так, там, а хтось каже, а можна ще так, чи якось іще по-іншому. І, коротше, ця от згуртованість дуже чудово нам допомогла саме у вдосконаленні схеми, і це дійсно круто, коли, знаєте, от учасники не просто там виконують твої якісь певні твої забаганки, а от о, як пронизуються цим і допомагають, вони розуміють, що вони роблять, і, коротше, це дуже круто. Я вами пишаюся, безмежно вас люблю, вдячна вам за підтримку і за те, що ви так само дуже сильно кохаєте цю дисципліну, як і я. Сарані! Ці змагання у нас були о, цілий місяць, тобто ми готувалися до них місяць, навіть місяць з чимось, здається, якщо не помиляюся. І вже потім записали відео, наклали на нього українську музику, що я дуже сильно цим пишаюсь, не знаю, як хто. Дякую нашій Аскорбіночці, яка підігнала нам треки. Це дуже-дуже круто, бо я, чесно, такої музики ще ніколи не чула. Тобто це українське кантрі. Це, це взагалі я в захваті, я десь там у описі під відео обов'язково вставлю оригінальне посилання на наш виступ, ви зможете подивитись на нашому клубному YouTube. А це дуже круто виглядає, тож ну, послухайте, подивіться, не знаю, я прям в захваті. В принципі, елементи, можливо, були і не дуже сильно важкі, адже я розумію, що ми ще початківці, ну, тому що наш клуб існує майже рік, проте вестерн у нас ведеться, здається, менше ніж півроку, здається, десь місяців п'ять чи шість, ну, коротше, якось так. І тому для нас це дуже молода дисципліна, і тому нам було, чесно кажучи, дуже важко. Але, тим не менше, дякуючи організації цій міжнародній, там можна було запитати у них, як виконувати будь-який елемент.
Наприклад, для мене було важко виконати елемент, який був базовий для виконання в цих змаганнях, це дзига, коли ми з одної зміни мали вибудувати чотири циркулі в різних траєкторіях і рівномірно їхати. І, коротше, це було дуже важко, проте велика вдячність організаторам, які це все пояснили доступно, без будь-чого, якихось там проблем. І, ну, все прям до подробиць роз'яснили, і це дійсно круто, адже це велика підтримка для нас. Також мені дуже сильно запам'яталось те, що в відправці анкети був пункт, де потрібно було прописати регіон нашого клубу, типу на сервері, якому він знаходиться. Це було так трішки сумно, я засмутилася, але тим не менше спробувала написати самим організаторам. І вони такі кажуть, без проблем, типу, вкажіть там, що ви з України, попросіть поставити ваш прапор. Я така, блін, як це мило. Типу, вони кажуть, ми вас розуміємо, і так далі т.п. Коротше, підтримала трішечки. Це так само якось так, о, як заділо сердечко. І, коротше, приємно, що нас розуміють, нас чують і нас підтримують. Тож, велика вдячність їм за ті змагання. Також ще одним із приємностей було те, що, як вже оголосили результати, я взагалі така сплю щось ранком, якраз знову ж таки після обстрілів, якось так не виспалася. І, коротше, дивлюся, щось радіють всі в бесіді, я така, ну, взагалі не розумію, що відбувається. І тут щось прилистую до того самого першого повідомлення, і, коротше, якраз таки, здається, Скорбінка вночі прислала, типу, цю новину і каже, що, типу, вау, ми зайняли таке високе місце. І я така, що, де? Ну, коротше, спросоння нічого не розумію. Дивлюся і сама, типу, в шоці, не вірю, що це, ну, дійсно так. І, коротше, я думала, там ще результати будуть через при- приблизно два тижні, воно якось, здається, менше, ніж за тиждень справилось. Ну, я ж не очікувала цього, дівчата так само. Коротше, ми такі всі такі довольні сидимо, і, ну, це дійсно було приємно і, типу, повним здивуванням, бо, чесно, я не розраховувала на якесь там велике місце, а тут вау, <laughs> це, це дуже круто. А, ще ж про цікавеньке, про те, що там вже як були результати, я відмітила в інстаграм своєму клубу, які так само приймали участь. І вони такі милі, так пишуть, коротше, підтримують нас. І це, ну, блін, це круто, коли от клуби, типу, знаєте, вони там не якось, вибачте, серяться один з одним, а якось підтримують, надають якусь допомогу. І от у іноземців це так відчувається. І, блін, це дуже тепле відчуття. Тож також їм вдячність за теплі слова, які були сказані нам.
Також дуже сильно трішечки <laughs> вибішувало те, що у нас гра нас а, так підставляла. Ми декілька разів знімали відео і просто у людей все підвисало. Це було так сумно, і скільки кадрів було просто знищено через це, але проте теж ми сміялися з цього, тому якось старались не сумувати, хоча дуже сильно і сумно було, адже вісім хвилин схема, і якщо, наприклад, ми проїхали от сім хвилин, да, і на сьомій там хвилині, хвилині там в кінці в когось щось, коротше, чи вилетіло, чи, коротше, підвис інтернет, чи щось типу того, бо в Star Stable на той момент якось багато було лагів і всього з цього. І, коротше, людина просто така, а ой, в мене пропали люди. <laughs> Це було дуже сумно, але нічого, ми якось справились з тим. До речі, у нас мало бути на схемі вісім, схема була розрахована на вісім людей, проте ми скоротили до шести, знову ж таки, через те, що не у всіх була можливість прийти, і плюс ось такі от у нас трабли ставалися з інтернетом. Але все вийшло класно, не знаю, як вам, я навіть так сильно захопилася цим всім, я була в такому амареві, такому порханні, як в хмаринках, не знаю, це так круто було. Навіть створила своїм дівчатам подяку за ці змагання. Шкода, що не дають саме від організації якісь там нагороди чи щось того. Проте, думаю, дівчатка заслуговують на це, навіть ті, хто безпосередньо не увійшов вивчити її, устаканити, прям так, щоб вона була як персик. Тому якось ось так. Ну, а також я попросила трішки дівчаток розказати про свої враження від цих змагань, що вони від них очікують, очікували, і чи, можливо, вони в майбутньому хочуть прийняти знову участь у даного типу змаганнях. Тож пропоную їх послухати. Я, до речі, чесно кажучи, ще їх не слухала, буду разом ось майже з вами. Тобто я буду монтувати і вперше слухати їх голосові, що вони записали. Для мене це також буде як такий сюрприз. Тож, вперед!
Як на мене, це дуже класно. Тобто ми наважились взяти участь в міжнародних змаганнях, де приймали участь великі такі клуби з різних країн, і ми тут такі, а хто, де, як, але ну, це дуже класно. Мені зразу сподобалась ця ідея, ну, вообще, безперечно.
Чесно, я очікувала чогось, ну, що ми не займаємо якесь таке місце, яке ми зайняли. Я думала, що, ну, типу, все буде набагато гірше. Типу, я знала, що ми відправимо там схему, але я думала, що там, ну, прям дуже-дуже-дуже такі сильні клуби, бо вони і були там, типу, без всякого різного. Е, але це... Я трошки не очікувала такого, що сталося. Е, враження на тренуваннях були різні, але в більшості це дуже позитивні емоції, тобто на тренуваннях на тебе ніхто не кричав, ніхто не сварився, ми, ми там не встигаємо, ми там не все. Все проходило в такій спокійній, дружній обстановці, ти собі приходив до тренування, включалася музичка, ми собі все по чуть-чуть розбирали, навіть якщо ти помилявся, і ви, вам все прийшлось перезаписувати з самого початку, ніхто на тебе не сварився, ніхто тебе ні в чому не звинувачив, казав, нічого страшного, всі ми помиляємося, всі ми люди. Так що, ну, тренування проходило взагалі чудово, мені дуже подобається. Результатом я дуже задоволена. Це чудовий результат, як для наших перших змагань. Я взагалі, в принципі, вважаю, що ми справились на всі сто відсотків. Всі дівчата розумнички, неймовірні і, і нема що ще сказати. Я би, так, я би дуже хотіла брати участь в таких змаганнях. Насправді, я спочатку досить боялася, думала, брати мені, не брати, тому що я в вестерні не дуже сильна, а на той момент взагалі було, хо-хо, поможіть. Я люблю виїздку все-таки більше. Я би хотіла брати участь і з виїздки в різних змаганнях, ну і вестерн тепер сто відсотків, тому що це, ну, це дуже класно. Ось таке.
Мені дуже сподобалась ідея, тому що українці змогли показати, що вони теж можуть брати участь у змаганнях такого рівня. Очікувала від змагань я, по-перше, це гарно проведений час з клубом та просто гарні емоції. А враження це, напевно, більш всього це було <laughs> це щастя було, тому що класно проводились тренування, мені все дуже сподобалось, але бували момент, коли мене дуже роздражав інтернет, бо тренування йде, хтось підвисає, і ось так от. Потім а, я дуже сильно задоволена результатом, тому що, мені здається, він дуже гарний, та ще для змагань такого рівня. А, ах, також я би дуже хотіла, щоб наш клуб далі продовжував брати участь у змаганнях такого рівня, тому що це дуже крутий е, опит, а також емоції.
Добрий день. Як глава я максимально підтримала ініціативу тренера до цих змагань. Очікувала від них більше не сам результат, типу балів, а саме те, що ми зможемо проявити українське ком'юніті і показати, що існують українські клуби, і що вони знаходяться разом з іншими так само клубами і серверами на рівні, і що ми <laughs> вартуємо українського сервера, а от окремого українського сервера. Враження від е, тренувань дуже змішані, але більше, звісно, позитивні, е, тому що довга і муторна робота над схемою проводилась, але воно явно того вартувало. Результатом задоволена більше, ніж хотілося б навіть, окрім того, що ми отримали как би, підтвердження того, що нас визнали як українське ком'юніті і нас побачили як українські клуби, що ми існуємо, ми отримали ще й достатньо високі оцінки за нашу схему. Щодо того, чи хотілося б продовжувати брати участь у змаганнях такого рівня, то звісно. А от в інтернаціональних змаганнях дуже чітко відчувається конкуренція, але також відчувається і співпідтримка до всіх країн-учасників. Вот. І крім того, <laughs> було б добре колись би ще взяти участь, окрім вестерну, в змаганнях з виїздки. Вот. Будемо працювати над собою, над клубом, як тренери і як учасники. Я думаю, ми перспективні.
Мені все сподобалось. Враження. Ну тут все складно. Почнемо з того, що мій прекрасний ноутбук три рази встиг зламатися в цей час. Гра мене послала на всі чотири сторони, зараза така. Щоразу на тренуваннях вилітало. Мій чудовий інтернет мене знатно дістав, скотина така вічно відключався. Тож я зі спокійною душею взяла шампанське і послала нахрен свій ноут та інтернет. Тому я не взяла участь у змаганнях. Чи задоволена я результатом? Так. Хотілося б продовжувати брати участь у змаганнях такого рівня. Звісно, чому б ні?
Так, як тобі ідея для участі у змаганнях такого рівня? Мені подобається. Ну, типу, мені дуже класно, мені дуже сподобалось, що я щось тобі там допомагала придумувати. Ну, це дуже файно, дуже класно. Мені подобається. Ще б дуже хотіла щось по виїздці.
Теж було б дуже файно на таке сходити. Ну, класно, дуже цікаво. Що ти очікував від них? Та, блін, нічого. Просто це було класно, і ми заявили про себе там на інших серверах, в інших клубах, ще ми і місце зайняли, нехай собі. О, о, тому, я думаю, це круто. Просто як репутація і просто як перший досвід в цьому всьому. Ну, це класно. Тому нічого не очікувала, просто такий experience, як то кажуть. Розкажи про враження, які відчула на тренуваннях. Ем, ну, було дуже сумно, бо коли ти все це намагаєшся зрозуміти, і в якийсь момент в когось вилітає, чи в когось починає лагати, чи чи, чи щось, ну, це, типу, просто дуже сильна бідося. Ну, це прям дуже печалька, дуже сильна. Мені не сподобалось. А так, взагалі, класно. Ну, типу, класне тренування. Е, напевно, воно просто в мене випало на такий період екзаменів і здачі всього, що для мене це був такий chill vibe, і я взагалі не, не нервувала. Ну, мені просто по кайфу було тренувати, щось тобі там підказувати, коли ти не розуміла, що робити далі. Я така, давай так. Ну, класно, файно. Там заспокоювати тебе трішечки з манію, <laughs> веселити. Ну, тобто для мене це, це було таке більш як розслаблення від того, що відбувається в реальності. Тому я взагалі не нервувала, мені просто було там по кайфу це все їздити. Чи задоволена? Звісно. Ну, четверте місце, я дико вибачаюсь. Я, звісно, не бачила всі роботи всіх клубів, але це було класно. Ну, тобто, я, я перша побачила, що ми четверті, і написала про це в групу, типу, я що? Ну, це прям вау. Це дуже гарний результат, як на мою думку. Тому це дуже класно. Треба буде ще працювати, але, ну, четверте місце серед клубів просто. Якийсь no name приїхав і зайняв четверте місце. Ну, це ж взагалі кайф, ще й з України. Ну, ні, ну, це пісня просто. Хотілося б продовжити брати участь. Так, дуже, дуже хотілося б. А, я б дуже хотіла брати ще і, може, виїздку якусь. Може, якщо буде ще якийсь крос чи конкурчик, теж було б файно, але в нас нема тренера. Ну, то таке, в нас нема в клубі конкуру чи кросу, але anyway, це було б дуже класно, у мене конкурна душа взагалі. Ну і по виїздці, по виїздці теж обов'язково це класно було б схеми намутити. У нас стільки елементів крутих, якщо їх ще всі розбити, то це взагалі буде шедеврально. Ну, це буде превосходно, це буде прекрасно. Ось так.
Вітаю, мене звуть Анастасія, і як учасниця цих змагань я відповім на запитання. Отже, я вважаю, що взяти участь у змаганнях доволі високого рівня було справді чудовою та креативною ідеєю. Тому я підтримуватиму і надалі подібні заходи. Скажу наступне. Я не очікувала чогось конкретного від змагань, особливо високого результату, лише прагнула відкатати схему чисто. На рахунок вражень, я дійсно захопилася процесом підготовки до змагань, тому враження були лише позитивні, охочі, приємні. Але візьму до уваги, що багато аспектів залежить саме від колективної роботи, тому, відштовхуючись від нашого дружнього колективу, почуття на тренуваннях містили теплу атмосферу. Чи задоволена я результатом? Так. Наші тренування і час, який ми витратили на це, були варто того. Мені сподобалось відео, наша схема, і в цілому наш результат мене повністю задовільнив. Звичайно, що так, хотілося б продовжувати брати участь у змаганнях такого рівня далі, тому, на мою думку, в цьому руслі нашому клубу варто розвиватися.
Ну, а також зачитаю враження від учасниці Вілов. Сама ідея участі – гарний шанс для розвитку клубу, який в жодному разі не можна втрачати. Для мене був неважливий не стільки результат, а скільки процес підготовки до виступу. Тож все, що очікувала, я отримала. А третє питання – враження, які відчула під час тренування. Тільки приємні теплі враження можуть бути від спілкування з нашим колективом. Година тренування здавалася парою хвилин. Чи задоволена ти результатом? А, звісно, задоволена, це був гарний досвід. Чи хотілося б продовжувати брати участь у змаганнях такого рівня? Так, взагалі вважаю, що ес ес о ком'юніті треба більше знати про українські клуби, тож будемо прагнути до цього. Ну, ось такими були враження наших учасниць, які або допомагали з вивченням схеми, проїздом її, або все ж таки безпосередньо, які е, потрапили на відзняте відео для самих змагань. Велике дякую, дівчат, що відгукнулися, допомогли трішки показати, як це все дійсно відбувалося і що робилося у нас на тренуваннях. Це було дуже файно, весело, смішно, іноді дуже злобно. <laughs> Проте ми це зробили. І я дуже задоволена нашим результатом. Все ж таки, так як казала Скорбінка, четверте місце – це дуже круто, адже ну, це наші перші змагання взагалі виїзні клубом, не тільки в якомусь нашому певному оточенні, а ну, взагалі на міжнародному рівні, тож Це щось да, значить, звісно, є над чим працювати. А, також відчуваю, що в мене досвіду не так багато, але проте потрошечку якось йдемо до цього. Тож, ось такими були наші перші змагання. Ще раз дякую дівчатам і на все добре. Бувайте!